Вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі овни, для вас таро-гороскоп на травень. Дивимося початок, середину та кінець місяця, як будуть розвиватися події та які ж будуть для вас підказки. І так, перша карта на початок місяця — імператриця. У вас досить так гарно, перспективно розпочнеться місяць. Ви матимете гарну змогу реалізувати себе, проявити себе, досягнути своїх цілей, зможете гарну винагороду отримати за свою роботу, досить так гарно себе проявити і отримаєте гарну можливість більше часу проводити зі своїми рідними, своїми близькими та приділити увагу для себе. Карта також вказує на крепке здоров'я, на відновлення, знаєте, покращення відносин в парі і тому подібне. Наступна карта — королева жезлів. Знаєте, багато справ, різних подій, досить такий метушня, досить такий активний період. Але ці справи приносять вам гарний настрій, задоволення. Вам, ви з радістю будете виконувати ті справи, які на вас наваляться. Також карта говорить і про те, що не варто залишати все на півшляху, не варто боятися складностей, варто проявляти себе, брати все в свої руки, проявляти ініціативу. І тоді ви обов'язково з усім впораєтесь і досягнете поставлених цілей. Наступна карта — карта п'ятірка жезлів, яка вказує на, знаєте, можливі конфлікти, на якесь активне обговорення якоїсь інформації в колективі, в родині і так далі. Тут можуть виникнути як і конфлікти, так і все може обійтися. Перш за все, дивіться по ситуації. Бувають такі моменти, де варто піти і не звертати на це все уваги. А бувають моменти, де активно потрібно захищати себе і відстоювати свою точку зору, для того, щоб відстоювати якісь певні свої права. Наступна карта — королева кубків. Гарний настрій, позитивні емоції, гарна можливість допомогти іншим та отримати допомогу, яку ви так давно очікували. Карта принесе вам позитивні емоції, досягнення ваших цілей. Знаєте, також карта може вказувати на таку можливість, де ви, можливо, на когось образитесь, чого не варто робити. Тому що це принесе якісь зайві негативні емоції, які вам не потрібні. У вас буде все добре, ви з усім впораєтеся. Знаєте, може виникнути якийсь конфлікт, непорозуміння, де вас просто можуть образити, або ж вас, або ви когось образите якимись діями, якимось словом. Тому дивіться, краще уникнути цього всього, щоб цього всього не було. Далі король пентаклів. Гарна можливість проявити себе, гарна можливість досягнути тої цілі, якої ви хотіли. Хтось підвищення, хтось звернути увагу керівництва на якусь певну проблему в колективі і так далі. Взагалі карта вказує на можливість проявлення себе, де потрібно активно і рішуче діяти, гарну можливість поправити своє фінансове становище і досягнути поставлених цілей. Будьте рішучі, будьте наполегливі, ви з усім обов'язково впораєтесь. Наступна карта — двійка пентаклів. Карта, знаєте, таких повсякденних справ, які ви з якими ви зіштовхнетеся. Також карта вказує на те, що у фінансових питаннях не все критично, але можуть виникати якісь складнощі. І також карта вказує на те, що можуть неполадки якісь йти саме в тих моментах, коли стосується великої кількості роботи. Ви хочете зробити все і зразу, охопити весь, знаєте, такий великий проміжок, великий обсяг роботи, і за чого у вас все може не вдаватися. Краще робити все поступово, не братися одразу за всю роботу, яка на вас навалилася. Наступна карта — Король кубків. Король кубків вказує на гарну можливість проявити себе. Карта говорить про покращення вашого життя в кращу сторону, про те, що наступає світла полоса. Можливо, отримаєте якусь корисну пораду, можливо, комусь її надасте. Взагалі, карта говорить про важливу пораду, про якусь таку тактичність, яку ви проявите в якійсь справі. Можливо, будете займатися якимись такими творчими справами, в якій, знаєте, проявите таку професійність, покажете свою. Взагалі, можуть також бути якісь ділові переговори, якісь запрошення, де можна буде вирішувати якісь важливі ваші справи. Також карти вказують на те, що ви маєте пам'ятати, що перед вами стоїть відповідальність перед певними особами, перед певним колективом. Це може бути як і ваші рідні, ваші близькі, так і в робочих моментах від вас буде залежати важливість якоїсь справи, в якій ви зможете бути самим собою і досягнути успіху. Зірка, будьте самими собою, будьте рішучими, наполегливими, проявляйте себе, не бійтеся, що про вас скажуть інші, і ви обов'язково досягнете поставленої цілі. Ваші мрії обов'язково здійсняться. Паж кубків – це якась творча робота, щось ви якесь хобі маєте, щось вам дуже подобається, що ви хочете активно це проявити, реалізувати. Якісь такі творчі моменти, якісь такі позитивні світлі емоції, в яких ви зможете дуже гарно себе проявити. Закохані говорять про те, що буде якийсь важливий вибір, доведеться його робити. Також карта вказує на романтичні побачення, на покращення відносин в парі. Хто її не мав, то її знайде обов'язково. Також це може карта вказувати на заручини, на весілля, на побачення, на отримання якогось подарунка, на гарний час проведений і успіх у ваших починаннях.
Трійка жезлів говорить, що ви можете йти вперед і ваші мрії, ваші плани реалізовувати. Тому що все, що ви робите, ви робите наполегливо, досягаєте завдяки своїй наполегливій праці. Ви можете це все робити, ви до цього давно йшли, до цього готувалися, і ви з усім впораєтеся, обов'язково отримаєте успіх у своїх починаннях. Вісімка кубків говорить про зміни, про певні цілі, які ви перед собою ставите. І, скоріш за все, тут ви поставите цілі серйозних змін, ну, наприклад, там переїзду в інший будинок, місто, квартиру і тому подібне. Тут можуть бути різні цілі. Можливо, ви захочете змінити роботу, в когось у відносинах будуть зміни. Тому, перш за все, ви маєте пам'ятати, що якщо ви поставили певну ціль перед собою, до минулого краще не повертатися. Тому що минуле – це вже минуле. Ви це все пройшли, ви там були нещасливі, щось вас там не задовольняло, і ви вирішили серйозно і кардинально все змінити. Тому йдемо до поставленої цілі, і все буде налагоджуватись в кращу сторону. Колісниця говорить про активний розвиток подій, про багато справ, про поїздки, про подорожі, про відрядження можливі. Перш за все, вам потрібно дотримуватися чіткого плану в своїй роботі, і ви обов'язково зможете реалізувати себе, досягнути успіху та перемоги в своїх починаннях. Карта «Смерть» говорить про трансформації, про зміни, про серйозні зміни, до яких ви давно йшли, які вже неминучі у вашому житті. Про те, що ви дуже багато уроків отримали в житті і готові перейти на новий рівень в своєму житті, досягнути чогось більшого, чим ви вже мали. Взагалі, кінець місяця буде досить значний та важливий, вже два старших аркани, але можуть виникнути складності у фінансових питаннях, де варто буде трошечки відкласти свої справи. Можливо, вже на наступний місяць не братись за щось важливе, тут можуть бути як і емоційна нестабільність, так і фінансова нестабільність. Перш за все, краще трошечки поекономити, приберегти свої витрати надалі. Не робити серйозних покупок, серйозних витрат, серйозних вкладень. П'ятірка мечів говорить на непорозуміння, на конфлікти та можливі якісь обмани. Тому будьте більш обачніші та обережніші. Десятка пентаклів говорить про стабільність, про рішучість, про впевненість в завтрашньому дню, про щастя, задоволення та радість, про те, що ви робите, все робите для своєї родини, для своїх рідних та близьких. Але будьте більш обачніші, тому що можуть ці обмани, оці проблеми виникнути саме для родини. Хтось може позаздрити і наробити якоїсь шкоди вашій родині, тому тут проявляйте більш обачність і без поспіху приймайте важливі рішення. Двійка жезлів говорить про нерішучість, про обдуманість якоїсь в події, про те, що ви будете зважувати за і проти, як вам діяти далі, прийматимете якесь важливе рішення. Перш за все, ви маєте зрозуміти, що вам доведеться виходити з зони свого комфорту, робити щось незвичне для себе. Тому ретельно потрібно все обдумувати і йти вперед. Взагалі місяць не такий складний, як вам кажеться, як вам здається.
Початок місяця взагалі буде досить гарний та успішний. Саме головне – це уникати серйозних конфліктів, проявляти себе, не намагатися там на когось образитися і дивитися, щоб ви нікого не образили. І робити все поступово, не братися за все одночасно. В другій, в середині місяця у вас буде гарна змога проявити себе і досягнути успіху у всіх своїх планах. Але перш за все, реалізація ваших планів залежить від ваших самих же ж дій. Якщо ви вирішили йти вперед, щось серйозно і кардинально змінювати в своєму житті, то ви йдіть до цієї цілі і не повертайтеся більше до свого минулого. Якщо ви вирішили йти на нову роботу, йдіть. Якщо ви вирішили змінювати е, от розрив відносин, там початок нових, то вперед. Якщо ви хочете переїзду, то вперед. Ви все в ваших руках. В кінці місяця досить такий буде важливий значний період, активний період, можливі поїздки, переїзди, подорожі, якісь відрядження, серйозні зміни та трансформації, але не варто буде витрачати зайвого. От, можливо, ви хочете десь переїхати, не поспішайте з покупкою, наприклад, житла, з серйозними покупками, тому що ви можете передумати. Ось може бути така ситуація. Ви можете захочете переїхати геть у друге, наприклад, місто і так далі. Також можуть виникнути якісь шахрайські дії в цій ситуації. І тоді стабільність і впевненість в завтрашньому дню вашої родини може трошечки пошатнутись. Тому оберігайтеся, остерігайтеся непорозумінь, конфліктів та шахрайства. І далі вам доведеться активно приймати важливе рішення. Рішення тої справи, яку ви ніколи не робили, те, чого ви ніколи не робили. Але по цій карті можливі як переїзди, так і подорожі, так і якісь партнерські відносини, якісь спільні проекти, якась нова перспектива буде перед вами відкриватися. Якщо тут і були якісь непорозуміння, то ви отримаєте нову перспективу для того, щоб себе реалізовувати. Знаєте, будете, можливо, кидати виклик долі і, знаєте, дозволити обставинам розвиватися самостійно, а можете взяти все в свої руки і обдумати ретельно, зважити всі за і проти і прийняти важливе рішення для того, щоб діяти далі. Також карта може символізувати прихід у ваше життя якоїсь нової людини, яка досить важливу роль відіграє у вашому житті. Це може бути як конкурент, так і суперник і тому подібне. Тому дивіться, ретельно все обдумуйте і вперед. Життя принос в ваше життя, ця карта принесе серйозні зміни. І може здаватися, що це, знаєте, щось неприємне, але з часом ви почнете діяти і зрозумієте, що це все було на краще. Я бажаю вам, мої дорогі овни, успіху у ваших починаннях. Робіть обдумані кроки, не поспішайте, не витрачайте зайвого, обдумуйте всі свої саме головне кроки. Це перш за все. Якщо ви поставили перед собою цілі, то вперед. Успіху у починаннях, гарних новин та всім мирного неба. І дякую вам за лайки, ваші лайки, коментарі та підписки. До побачення.